Янукович страдив не тільки тим, що протягом половиною років його режим принижував нас в національному плані. І тільки тому, що його режим позбавляв нас громадянських прав, знищив соціальну справедливість, зруйнував українську економіку. Сьогодні вони впали на поліна перед Путіним. Нам, про щось Сочі. До речі, щодо гайну задану. Негайно не оприлюднити, що ж тут за таємні переговори, які наслідок тих перемовин. Путіна і Ялоковича, українська нація повинна знати про це. Не можна, недозволено за спинами народу, про щось домовлятися від імені народу. Вони нас часи сталінізму, найфрештує, теперішня влада. Тут організовує сталінізм, чи не так? Ви подивіться, що вони роблять ці ціліки, заарештовують людей безправно, а при арешті людям на голови напихають. Що то таке, то що 43-7 рік, люди пропадають безвісті, і ми до цього часу не знаємо, де з десяток людей. Майдану тілися, вони порушують всі процедури щодо затриманих наших активістів. Це значить до виконання усіх наших. Так, по перемогу, це слабшість підписання асоціації з Європою. Так це є перемога. І тільки повітря вступимося звідси. У нас революція товариство. З нас з вами революція. みんなのせい